Вовк і чапля. Українська народна казка. Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж у очах йому чорніло. Ішов він, ішов, аж гульк, чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько та хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: "Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати". Хм, думає вовк, мені від цього шкоди не буде. Подумав, подумав і дозволив. Танцюй, коли хочеш, тільки швидше, а то я їсти хочу. Чапля перед ним з ноги на ногу перескакує, танцює наче. Хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють. Скаче, а сама потрошки вбік відходить. А коли відійшла, вже й далеченько, знялася та й полетіла. Вовк подивився їй вслід та й говорить: "І нащо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу?"